Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні Газдиньки. Готуємо, продовжуємо уже таку епопею <laughs> закруток на зиму, тому що треба подбати зараз, щоб нам було легше потім. Ось. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною, якщо ще хтось такого не робив, зробити буряк на зиму. В нашій сім'ї бурячок люблять, особливо він смакує до картопляного пюре. Ось, і ми приготуємо такий буряк. Но я вам скажу, що також такий буряк можна використати і в борщ, і навіть в салат. Такий буряк також можна використати. Я маю на увазі салати, які готуються з буряком. Ну, наприклад, наша знаменита оселедець під шубою. Ось. І дивіться, що нам для цього рецепту потрібно. Нам потрібно півтора кілограма бурячка. Він в мене, як бачите, вже підготовлений. Підготовлений яким чином? Буряк відварений, тільки не переварений, відварений. Навіть трішечки він такий має бути, ну, так, щоб нам не розвалювався. Він в мене відварений, почищений, і я собі його стерла на терку, на яку труть моркву по-корейськи. Бо мені подобається така форма, я і, і в борщ такий бурячок, я кажу, використовую, і тру, якщо маю свіжий буряк, то також на таку терку. Дуже зручно, до речі. Так що півтора кілограма бурячка, пів кілограма цибулі. Вона у мене дрібно порізана вже також. сто мілілітрів олії рослинної, сімдесят п'ять грам цукру, п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, ложечка чайна півтори, це за смаком, солі будемо використовувати. З приправок у мене тут пів чайної ложки паприки меленої, пів чайної ложки чорного меленого перцю, одна, можливо, четверта, ну так, на кінчику чайної ложки у мене суміш перців, тобто перці, які дають ще гостроту більше. Все, приступаємо. Бачите, дуже все просто. Приступаємо. Будемо починати з того, що підемо до плити. Ось. Я собі вже, бачите, поставила велику пательню. Це все дуже швидко, дівчатка, якщо бурячок приготувати, зварити і, і натерти це, порізати, дуже швидко робиться. Розігріваємо пательню, вливаємо наших сто мілілітрів олії.
Олійка нам розігрілася. А може ще ні, зараз почуємо, чи буде шкварчати. І висипаємо нашу цибульку. О, шкварчить, розігрілася. Дівчатка, цибульку будемо підсмажувати до злегка золотистого кольору. Як тільки вона нам почне, помішуйте цибульку, щоб вона так рівномірно просмажувалася. Як тільки нам цибулька почне золотитися, ми продовжимо. Так, дивіться, дівчатка. Наша цибулька, бачите, почала золотитися. Ось. І зараз на цьому етапі ми додаємо сюди наш бурячок. Ось, бачите, який гарний бурячок, червоний. Додали бурячок. Додаємо, зараз ми все вимішаємо. Додаємо наш цукор, газденьки. Додаємо наш цукор. Додаємо сіль. Я додам зразу півтора чайних ложечки. Солі, дівчатка, пробуйте. За смаком додавайте. І додаємо наші спеції. Все. І тепер, ось так ось помішуючи, будемо це все смажити е, хвилинок вісім, не більше. Дівчатка, час у нас вийшов. Добавляємо п'ятдесят, чекайте, хай налаштую око, п'ятдесят мілілітрів оцту. Розмішуємо, тушимо ще хвилинок три, п'ять, ну, це максимум п'ять. Ось, і все. І будемо закручувати в баночки. Газдинки, газ не виключаємо, тільки скручуємо на мінімум. Ось, в стерилізовану баночку накладаємо.
Так, тісненько, тісненько притискаємо, щоб у нас не було повітря. Там є сік, воно заповниться соком. Бачите, наклали ми так майже до верху. Ось. Кришечка в нас теж стерилізована. І все, і закручуємо. Закрутили. Баночки перевернемо на кришечку. Ось. І накриємо рушничком до повного охолодження. Так що, газденьки, кому сподобався такий рецепт бурячка на зиму, обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте. Я думаю, ви також полюбите і сподобається такий рецепт також і вам. Заходьте на мій канал «Просто смакота від Марії». Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, канал в своїх соціальних мережах, у Фейсбуці, дехто там реєстрований, поширюйте, якщо вам не шкода. Ось, цим ви допоможете мені йти маленькими кроками вперед. Всім побільше смачних закруток на зиму і всім до зустрічі!